Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Коли народжується дитина, є дві мамі. Перша мама та, яка народжує, друга мама, в якій народився. Але коли вже народилася дитина, починає мама вчити дитину до культури, до поваги, до любові, до своїх рідних і до своєї батьківщини. І такий в мене був син, який повністю був навчений, патріотично вихований, що, не дай Бог, є які, наприклад, стосунки воєнні, він піде в той час віддавати своє життя за свою рідню і за свою батьківщину.
Ярослав був доброзичливим та товариським. У нього було багато друзів, його поважали та цінували оточуючі. Він завжди намагався стати прикладом для інших, йшов попереду та вів за собою. Він був у числі тих, хто першими пішов на схід у складі добровольчого батальйону «Айдар». Саме тому йому дали псевдо «Бистрий».
Він попав якраз в добровольчий батальйон «Айдар» і снайпером був відділення, мов під свою руку п'ять чоловік. І коли вони йшли на бойове завдання, то того дні з першого на друге грудня їх мало бути чотирьох. Але він сказав так: хлопці, не треба, мені головне, щоб був один чоловік, який би мені подавав зброю. І він машину їздив, зброю возив коло себе, гранати возив, все повністю. І коли вони виїхали на бойове завдання, І то якраз їх засікли, що там є, і почали бити градами. І якраз град попадає біля машини, метр коло машини, і зриває все, і все горить. І машина згоріла, і вони погоріли. Так що тільки прах мені привезли. Перед тим було в мене таке почуття. Коли я до нього позвонив, то було, так я кажу, першого числа. І кажу: Славку, скажи мені, що сьогодні ти плануєш? Він каже: тату, я заступаю на бойове завдання. А я кажу: Славку, що ж мені неспокій? Я просив тебе залишитися. Він каже: тату, я не можу, бо я вже повністю оприділився і хлопців відпустив. Де якраз і то, то відчуття сповнилося. Якби був, ем, не пішов, то того би не було. Але, певне, доля розпорядилась, він там був. І так серце обірвала його куля града. Но я вдячний, що правильно ми виховали свого сина, який в трудну минуту не зрадив ні батьків, ні своєї батьківщини. Після його смерті залишилися діти, яких він йшов, щоб їх, не дай Бог, ворожа куля не била. Ото я знову горджуся вихованням сина.
Його поважали підопічні. В найскладніші моменти кликали його на допомогу. І він, в свою чергу, залишав все і мчав до своїх хлопців. Під час служби він відморозив ноги, але коли йому зателефонували і викликали терміново до батальйону, він не відмовив. Його вірність та відданість батьківщині не мали меж.
Що якби зараз він жив, то я б йому сказав перше. Перед тим, що ти так сам вирішив піти, а саме любити своїх батьків і віддати своє життя, но тільки деяке місце треба було зупинитися і подивитися, чи оцінять інші люди твої поступки. І тоді би, може, і знаєте, і інакша доля була мого сина. Но він дуже сильно любив нас. Він ніколи не прийшов, щоб мене не обняв, а маму не поцілував. Все, коли їхав, не переживайте, що буде добре. Як би хотілося, щоб таке, як війни, такими катами, як Путін, більше на Україні не продовжилося. І навіть внук його, мій Петруньо, каже: діду, я теж піду вбивати Путіна. Його слова. Бо він знищив мого, мого тата. Так можете собі уявити, наскільки, бо інші каже, що треба вчити патріотам бути. Ні. Патріоти народжуються. Вони з крові переходять в гени і далі продовжують своє життя і свою роботу. Так що я знов горджуся своїм внуком.
Він завжди знав, що кожен вчинок, кожен крок він робив заради миру і спокою своїх рідних. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.